Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити? Ну що, зустріли новий рік. Всі за доброю традицією пішли під ялинку подивитись, щось її там поклав Святий Миколай. Я хочу розібрати подарунки, які нам наша влада поклала під ялинку. Перше, звичайно, самий великий подарунок, який подарила влада під ялинку українцям, це новий зміни, вірніше, в законопроект про мобілізацію. Він був двадцять п'ятого якраз вечором під саме свята поданий у Верховну Раду. Чомусь від Кабінету міністрів, не від Верховного Головнокомандуючого, не від Ставки. Зеленський напередодні сказав, що він не розуміє, йому не пояснили, навіщо ротувати бійців на фронті. І він потрапив нібито від Кабінету міністрів. Ну, у нас Кабінет міністрів, Шмигаль – це взагалі якась невідома істота. Єті, який зник з радарів під час війни, він і до війни не особливо виділявся. І от за рахунок нього подають отакі непопулярні законопроекти у Верховну Раду. Ми дізналися, що війна буде продовжуватись за рахунок людей, які будуть відловлювати на вулицях. Для чиновників, для депутатів всіх рівнів у них броня, вони не підуть воювати, тому більшість чиновників, більшість можновладців не розуміють, навіщо скеровувати кошти, всі кошти на війну, на військові потреби. Марченко заявив, що він не знає, як профінансувати наступну мобілізацію, де знайти кошти на п'ятсот тисяч людей, які хочуть мобілізувати. Ну, знову ж таки, ця цифра не підтверджена, вони навіть бояться назвати цифру, скільки потрібно. Ну, і справа ж, ви ж розумієте, з такою політикою неважливо, яку кількість мобілізують. Та війна, яку нам зараз нав'язала Російська Федерація, таким чином не виграється. Я вже не один раз говорив про необхідність воювати технологіями, а не людьми, про асиметричні удари, про доктрину Бермудського трикутника, де росіяни мають залишатися, всі росіяни, що заходять зброєю в руках в Україну, мають з нею ж тут і полягти. Більш того, нам необхідно вражати військові цілі на території Російської Федерації, всі об'єкти, всі комунікації, які підтримують війну. Більш того, ми розуміємо, що минулого року Росія Знову отримала великі доходи від нафти та газу, які закуповуються всім світом, тобто санкції не працюють. Той об'єм зброї, який нам надають наші союзники, його недостатньо для нашої перемоги. Але це інша тема, я думаю, що ми не ще не раз про це поговоримо. Що треба робити з мобілізацією, я вже не одне відео зробив. Більш того, я зробив петицію на сайті Офісу Президента з вимогою провести ротацію за рахунок чиновників, за рахунок людей, що отримують кошти з бюджету України, за рахунок правоохоронців. Більш того, правоохоронці і чиновники в цьому році знов збільшено фінансування на їх утримання, тобто вони профінансовані. Якщо у пана Марченка немає розуміння, де брати гроші, то гроші вже є, вони закладені на зарплати і на забаганки чиновників. Якщо ми проведемо мобілізацію і ротацію за рахунок чиновників, які пішли, дали присягу народу України служити Україні, давали їй присягу, вони мають цю присягу виконати. Маємо провести люстрацію. Ті, хто не готові жертвувати своїм життям, не мають права не управляти державою не зараз, не після війни. Більш того, ми вирішимо питання, як далі скерувати всі наші зусилля на війну, якщо до влади прийдуть люди, добровольці, які вже пройшли тест на державність і в перші дні війни пішли боронити Україну. Нагадаю, що в минулому році чиновники на власний благоустрій потратили майже один трильйон гривень, дев'ятсот двадцять мільярдів, навіть більше, за останніми підрахунками, близько трильйона, згідно даних Прозоро. Пройшли закупівлі для потреб чиновників на благо, ну, я так називаю, на благоустрій чиновників. Тобто у України є свій мобілізаційний ресурс. Я трохи пізніше проаналізую бюджет двадцять третього року, скільки вони зібрали з українців і скільки потратили на власні забаганки. Другий подарунок, знову ж таки, від Єтті Шмигаль, це національна стратегія доходів на до дві тисячі тридцятого року. Ви розумієте, що вони планують залишитись при владі до дві тисячі тридцятого року. У мене є передчуття, що українців не вистачить на утримання такої влади ще шість років. То це їх вологі забаганки, але з цією стратегією вони передбачили, що вони хочуть продовжити існування за рахунок українців, причому тих українців, які фактично зараз виживають. Тобто хочуть повністю вбити спрощенку, Хочуть ліквідувати спрощену систему, збільшити податок до сімнадцяти відсотків на послуги, повністю прибрати третю групу. Ну, тобто продовжується атака на спрощену систему. Також передбачено вважати доходами все, що переходить фізичним особам на їх картки. Тобто ми дев'ятнадцять з половиною відсотків будемо змушені платити при перерахунках з картки на картку. Ну, ви розумієте, що під час війни це фактично спасло Україну. Українці активно донатили, допомагали З С У, тому що з двадцять четвертого лютого почався колапс державної системи України, який фактично призвів до того, що українці самі були змушені приймати рішення, як їм боронити Україну. Всі чиновники втекли. Один, я вже неодноразово говорив, один, одна із великих помилок, яка відбулася у двадцять другому році, що Зеленський після того, як українці, знову ж таки, українці проявили себе, чиновники проявили себе, накивали п'ятами, українці схопили автомати і пішли боронити Україну. Так от, після звільнення півночі Зеленський повністю повернув ту систему державного управління, яка була, яка фактично призвела до агресії. Зеленський намагався, як в одному відео, як я спостерігав, коли наші безпілотники спостерігали штурм отряду Російської Федерації, намагалися штурмувати нашу позицію. Коли безпілотники помітили рух, вони прикинулись мертвими, сподіваючись, що їх не помітять наші дрони, але вони помітили, вразили, повністю знищили всю цю штурмову групу, яка прикинулась мертвими. От також і Зеленський намагався прикинутися мертвими перед агресором, сподіваючись, що агресор не зреагує фактично на мертвого Зеленського. Так от, Зеленський повернув цю систему державного управління, яку він обіцяв в своїй передвиборній кампанії, обіцяв ліквідувати систему державного управління, яка призвела фактично до знебожіння України, замінити сьогоднішню політику сьогоднішніх чиновників, оновити з новими підходами. Цього всього не зроб... не було зроблено. Тому я й запропонував Зеленському повернутися обличчям до реалій, провести ротацію за рахунок чиновників, Добровольців ротувати на чиновницькі посади. Вони знають, що треба сьогодні на війні, яка ціна зволікання допомоги військовим на війні, яка ціна того трильйону гривень, які чиновники витратили на власні забаганки. Я знову ж таки звертаюсь до вас підтримати мою петицію. Я її підколю сюди до відео, я підколюю під до кожного відео. Це дуже важливо сформулювати наші вимоги до сьогоднішньої влади. Прошу проголосувати, підтримати, поширити. Маємо набрати двадцять п'ять тисяч і вимагати від Зеленського ротації наших добровольців на чиновників. Єдине, що зробив за цей час Зеленський, він виконав свою обіцянку про продаж української землі. Нагадаю, що, знову ж таки, ще одне, один подарунок під ялинку. Це з першого січня дозволено продажа юридичних, юридичним особам української землі. Скоро дозволять і продавати іноземцям. Ну і тим більше, що при оформленні юридичної особи, хто скривається за цими юридичними особами, ну, фактично, це будуть латифундисти. І зараз дивіться, що відбувається. Зеленський хоче звільняти землю, яку буде продавати юридичним особам і всім бажаючим. Тобто, фактично, ліквідовуючи, ми будемо вмирати за те, щоб Зеленський продовжив розпродаж української землі. Вважаю, що це черговий злочин, за який Зеленський буде горіти в аду. Але ми маємо теж це зупинити, і ми маємо розуміти, що це ще один подарок, ну, щоб розуміти, хто е, наш друг, а хто наш ворог. От такі подарунки влада приготувала е, нам до Нового року. двадцять четвертий рік буде е, в цьому контексті вирішальний. Звернення Зеленського до українського народу під ялинку не хочу коментувати. Я вже говорив, що я очікував від е, Зеленського іншого, по-перше, відвертої розмови з українським суспільством. Ми бачимо, що Зеленський не готовий і, і не здатний до е, чесної розмови. Він не готовий визнавати свої помилки, не готовий їх виправляти. Це ускладнює здобуття нашої перемоги. Знову ж таки, я вже втомився говорити. Наше завдання не звільнення території, а знешкодження ворога, його живої сили, техніки, як на території України, так і на території Росії. Всі логістичні путі, всі нафтобази мають бути знищені, заводи по виробництву. У нас достатньо власних ресурсів для того, щоб один трильйон гривень, і знову ж таки на наступний рік ця сума буде збільшена на забаганки чиновників. Вони не готуються затягувати пояси, вони хочуть, знову ж таки, за рахунок добровольців, за рахунок знебожилого українського населення звільняти території і їх продавати. Як відноситься Зеленський до українців, також було продемонстровано в його зверненні, коли він поділив українців на українців, на громадян України і на біженців. Виходить, що е, тим же жителям Маріуполя не треба було тікати, вони мали бути е, загинути прямо там, чи як? У нас, е, як ви знаєте, лише в Європі близько більше чотирьох мільйонів біженців. По Україні їх взагалі рахується десь близько десяти-дванадцяти мільйонів. І от за фактом Зеленський вважає, не вважає їх громадянами, бо вони втекли з своїх місць. Хто не забезпечив безпеку українців на їх територіях, Зеленський не готовий це питання піднімати, не готовий говорити в правді в очі. Ну що ж, маємо подякувати нашій владі за ці подарунки. Я думаю, що ми маємо адекватно відреагувати на це. Маємо аналізувати все, що робить влада, більше того, формулювати свої вимоги і їх доносити, доводити до наших можновладців. Від того, як вони зареагують на наші вимоги, залежить наша відповідь нашій владі. Всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, коментує, поширює відео, дуже прошу підтримати петицію. Дякую вам, що ви були в двадцять третьому році зі мною. Сподіваюся, що наша аудиторія буде розширюватись, нам творити зміни в Україні без чіткого усвідомлення, що відбувається в Україні і як нам перемогти, як досягти тої бажаної перемоги, залежить наше майбутнє. Тому в новому році побажаю всім усвідомлення, розуміння своєї ролі в державотворенні, встановленні України. Ми переживаємо важкі часи, але ми здатні і ми гідні мати свою вільну Україну, в якій хочеться жити.